Вчора відбулася ганебна та ниця подія, на яку варто звернути увагу і не варто замовчувати. Вчора президент України продемонстрував свою дріб'язковість та обмеженість. А ще довів, що він залишається шоуменом і не став президентом для всіх українців. Він сам це визначив. Зараз поясню, про що мова. Вчора у Львові відбулося прощання з Андрієм Парубієм. Прощання і поховання. Прийшло багато людей, які хотіли віддати данину пам'яті коменданту Майдана. До архікатедрального собору Святого Юра прийшло багато політиків, відомих, маловідомих, але всі вони вважали за честь для себе прийти та попрощатися з Парубієм, який вклав своє життя в незалежність України. Були представники влади. Від, був спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, був віце-спікер Корнієнко, також було декілька слуг, наприклад, Веніславський і Бакумов. Але це все. Президента України не було, хоча прощалися і ховали екс-спікера Верховної Ради. І це моральний стандарт, коли з екс-спікером прощаються перші особи держави. Спікера ховали екс-спікера Верховної Ради, в якій сам Володимир Зеленський приймав свою присягу, присягу президента України. Так, Парубій не був його друзякою чи бізнес-партнером. Це через е, дивний замах на свого друзяку Шафіра. Е, Зеленський міг влаштувати істерику з трибуни ООН, а прийти на поховання державного діяча політичного, державного політичного діяча він не зміг. Це йому легше зайти в тролейбус, де випадково знаходяться люди з камерами і його знімають, якби неочікувано. А прийти на поховання людини, яка все життя боролася за Україну, він не зміг. А знаєте, не зміг він вибачитися перед пам'яттю Парубія за те, що квартал дев'яносто п'ять разом з ним методично знущалися з вад мови Андрія Парубія. Доводячи це, до речі, до абсурду і трешу. Навмисно та системно висміювали та глузували е, над Парубієм та робили з нього посміховисько. Досі не вибачився. Хоча за що він вибачився? Може, за травневі шашлики, може, за всі інші заяви, обіцянки, брехню, може, за своїх друзяк, яких він завів в парламент, Кабмін і різні держустанови, які отримали вже підозри в корупції або втікли за кордон. Ні, ні за що він ще не вибачився. І не буде. Тож, він міг волати з трибуни ООН про свого друзяку, але не зміг прийти на поховання державного політичного діяча? Не зміг чи не захотів? Бо якщо б хотів, то був би вчора у Львові. Але ні. Це ж геть інше. Ще один доказ того, що це була навмисна дія з боку влади, і Зеленський навмисно не прийшов, хоча це абсолютно неетично, це те, що не було навіть представників Офісу президента чи Кабміну. Не було зачитування нічого від Верховної Ради, якого останнього слова від президента України або від того ж самого Кабміну. Хоча спікер Верховної Ради там був і міг це зробити. Хоча, відверто, і Стефанчук шкурнув після служби в соборі і на поховання не залишився. Не було жодної офіційної заяви від держустанов. Жодної! Це вперше на моїй пам'яті, що таке відбувається. Хоча ховали вбитого російськими силами екс-спікера Верховної Ради. Людини, яка закарбувала своє ім'я в історії України. Людини, яка була демонізована Росією, брехнею, вкидами, і які, до речі, непогано підспівували ті, хто робила з нього, робили з нього посміховиська через його вади мови. Це ганебний факт, і мені не зрозуміло, як Зеленський пропонує об'єднуватись, якщо не, не зміг прийти навіть до Парубія на поховання, попри те, що той був представником опозиції. Чи тільки своє болить Зеленському? Хоча не впевнений, я пам'ятаю, як реагували представники «Слуг народу», коли загинув їх депутат, колишній депутат Поляков. Пам'ятаєте це? Що там написала Третьякова? Всі пам'ятають? Оце справжнє ставлення цього монозброду до всіх, хто не з ними. І це страшна ситуація, це страшний висновок. Навіть сьогодні президент нічого не озвучив в пам'ять про Парубія. Я розумію, що вибачатися він не вміє, але віддавати шану пам'яті повинен був вже навчитися і пригадати, що він не президент окремої купки мародерів, корупціонерів, брехунів, зрадників, яких він привів у Верховну Раду, або своїх друзяк, які шкурнули сьогодні за кордон, або тих, хто переховується і поки що не отримав підозру в корупції. Його в дві тисячі дев'ятнадцятому році обрали президентом України, і він повинен поводити себе як президент. Бажано не брехати. До речі, батько Андрія Парубія в своїй промові над тілом сина двічі підтвердив, що Парубій звертався за держохороною, бо його попереджали, і він мав інформацію про можливий замах на своє життя.
І знав, що це буде з боку Ер Еф. І не мав охорону, попри все. Ну, натомість інші, близькі до Зеленського, чомусь мали і мають держохорону, хоча не є в переліку тих осіб, яких держава повинна захищати. Знов про пріоритет. І то, що вчора президент був відсутній на похованнях, пояснює і відсутність охорони у Парубія. Не вважали за потрібним. Не їх, не свій. Чужий ментально і взагалі людина з іншими поглядами, з іншим шляхом по життю. Я розумію, що школу, яка пройшов, школа життя, яку пройшов Зеленський, у Маслякова в К В К і у Коломойського на один плюс один, дуже відрізняється від тої школи життя, який пройшов через протести, пласт і громадську діяльність Парубій. Але Зеленський повинен був бути. Як би хто до кого не ставився. І навіть якщо треба, то, а це треба було, повинен був вибачитись за те, що було до. Бо смерть багато чого змінює, особливо така. Дріб'язкові людішки інакше і не могли скоїти. І ця ганьба назавжди залишиться з Зеленським. Він навіть вчора не зміг впоратися зі своєю дріб'язковістю і не став державником, а Парубій назавжди залишиться в історії як державник, який жив Україною. Я можу сказати тільки одне. Це дурний вчинок з боку президента. Це нерозумний вчинок з боку президента. І він справді демонструє, наскільки президент готовий єднатися, якщо не готовий приборкати свою пиху і зневагу до опонентів навіть після їх смерті. Висновки робіть самостійно, але зрозуміло, що ця історія маркує Зеленського як людину, який ставиться до всіх інших так, як ви побачили. Ми будемо пам'ятати Андрія Парубія, громадського діяча, депутата багатьох скликань, творця самооборони, коменданта Майдана, пластуна друга Вовка, людину, яка жила Україною, людина, яка поклала своє життя на вівтар незалежності країни. Вороги його вбили, але пам'ять про нього залишиться. Пам'ятаємо Андрія. І щиро сподіваюся, що в нього там, в кращому зі світів, буде можливість порадіти за те, що Україна вистоїть, відновиться і постане. Вічна пам'ять Андрію.